Місце – Москва, Хорошевський район, тип домашк, будинок на Біговій, метраж п'ять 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 км. Кімнати два, санузли один, висота стель два сімдесят шість, бюджет два мільйони гривень без ремонтних робіт і чорнових матеріалів. Дизайн Вікторія Зоріна. Студія ZDesign Interiors коротенько. Дизайнери зі студії ZDesign Interiors довели, що яскравий і сучасний інтер'єр – це не обов'язково дорогі дизайнерські меблі і відомі бренди, головне – політ фантазії і вміле поєднання самих незвичайних фактур і матеріалів. З однушки площею п'ятдесят шість квадратних метрів вони зробили справжню хіпстерську дівчину для зовсім молодої сімейної пари, комфортну і при цьому сміливу, живу і безпосередньо, як і самі господарі. Про свою роботу над цим оригінальним проектом і про те, як створити незабутній і свіжий інтер'єр не на шкоду його функціональності, нам розповіла керівник дизайн-студії Вікторія Зоріна. Подробиця. Спочатку за розробкою дизайн-проекту до нас звернувся власник квартири, проте вже в процесі роботи з'ясувалося, що жити тут буде молода пара. По завершенні ремонту хлопці одружилися, вони ще студенти творчі та енергійні, життєрадісні та легкі на підйом. Вона вчиться на психолога, а він – майбутній фінансист і захоплюється кіно. Що стосується функціональності, то головним побажанням замовника було організувати окрему спальню і передбачити гардеробну кімнату, а ще інтер'єр повинен був вийти сучасним, світлим і яскравим. Спочатку в квартирі було тільки вільний простір, а з несучих конструкцій – одна колона і повітропровід зі стояком по центру квартири. Забудовник припускав, що це буде однокімнатна квартира, проте ми зробили з неї двокімнатну, організували окрему спальню, гардеробну і простору кухню-вітальню. Безпекою ми не нехтували і зберегли всі несучі конструкції, не переносили стояк, а мокру зону кухні за всіма правилами розмістили в коридорі, а не в житловій зоні. Зрозуміло, перепланування ми узгодили в Мосжилінспекції із забудовником, так що у нас вийшла продумана, функціональна і дуже зручне планування. У цій квартирі ми використовували багато різноманітних оздоблювальних матеріалів, різних фактур. Можна сказати, вони стали однією з родзинок інтер'єру. По-перше, практично у всіх кімнатах стіни покриті практичною і якісною фарбою Дюлюкс. Спочатку ми хотіли використовувати і шпалери, наприклад, за узголів'ям ліжка і в передпокої. Однак вчасно відмовилися від цієї ідеї і не пошкодували згодом. Якщо говорити про передпокої, то тут є розсувні двері, які з часом трохи набрякли від вологості і стали тертися об стіну. Шпалери виявилися просто непрактичними. В результаті наші художники розмалювали стіни, вийшло дуже яскраво і жваво. У спальні ж ми хотіли поклеїти шпалери Valdeco Think Tank тринадцять, Тюб один три нуль один. Нам довелося б їх замовляти індивідуально за нашими розмірами, а потім ще й розрізати, так що і тут ми вирішили розмалювати стіни.
Вийшло економічніше, швидше, а ще малюнок виглядає фактурніше і оригінальніше. У вітальні ж ми зробили невелику цегляну вставку з клінкерної плитки. На неї трохи наростили стіну для кишені з підсвічуванням, і вийшов дуже цікавий ефект, як ніби спочатку тут була цегляна стіна, яку ми частково закрили. Цікава історія вийшла із декоративною бетонною стіною у вітальні. Щоб надати динаміку інтер'єру, ми нанесли чорні смуги на стіну, покриту декоративною штукатуркою. Цей прийом, динамічні діагональні лінії, ми використовували і в інших кімнатах, в тому числі на дверях, а потім виявили приємний бонус – маскуючий ефект цих ліній. Виявилося, що в них відмінно ховаються чорні дроти. Якщо ж говорити про стелі, то у всій квартирі вони зроблені з гіпсокартону, так як в кожній кімнаті влаштовані контрастні чорні ніші з накладними світильниками і світлодіодне підсвічування. А ось на підлозі ми використовували різні покриття. З міркувань практичності в передпокої і в зоні кухні ми поклали керамограніт під камінь, а в житлових зонах – дубову односмугову паркетну дошку, причому, щоб не дробити простір, дошку використовували однакову. Що стосується санвузла, то для нього ми вибрали гладку світлу фонову плитку, а одну стіну зробили хвилястою і повітряною. На підлозі ж поклали керамограніт під дерево, щоб візуально зробити простір більш теплим. У цій квартирі ми дуже ретельно спланували системи зберігання, тому що не хотіли захаращувати простір шафами. Так, вітальню від передпокою ми відокремили гардеробною кімнатою площею два цілих шість десятих квадратного метра, а в передпокої розмістили зручний вбудована шафа і великий стелаж для книг на всю стіну. До стелі решту простору вирішили залишити більш вільним. В спальні поставили ліжко з ящиками для зберігання і невеликий комод під стільницею в робочій зоні. Крім того, в санвузлі вийшло виділити закритий простір під бойлер, пральну машину, швабру, прасувальну дошку та інші господарські приналежності. В інтер'єрі ми продумали не просто цікаве освітлення. По-перше, тут задіяні майже всі види світильників, вбудовані, накладні, підвісні, люстри, торшери настільні, світлодіодна стрічка, поворотні і настінні. А по-друге, освітлення дуже неоднорідне, зоноване, акцентне, локальне і декоративне. Така різноманітність світла дозволила нам візуально пом'якшити інтер'єр, а самі джерела світла мали в своєму розпорядженні з урахуванням відкривання міжкімнатних дверей і дверцят шаф. Ми навмисно відмовилися від світлових спецефектів, щоб не перевантажувати і так насичений простір, а в якості основних використовували білі вбудовані світильники, вони не кидаються в очі і дають розсіяне світло. Передбачили і нічний сценарій діодне підсвічування у всіх кімнатах, а також спланували акцентне освітлення. Це поворотні світильники для підсвічування стелажа в передпокої, підвісні над обідньою зоною, люстра над ліжком. До речі, люстра просто фантастична.
Це Vertigo Grand Pendant Light від дизайнера Констанце Дюсет. Ми спеціально її замовляли з Франції. Назва люстри перекладається як «запаморочення». Вона ідеальна для спальні і створює унікальну інтимну атмосферу завдяки тіням, які відкидає її оригінальний абажур. Квартира у нас вийшла яскрава і життєрадісна, як і наші замовники. Хлопці сміливі, відкриті і емоційні. Кольори для цього інтер'єру ми вибирали чисті і в основному теплі, насичені. Домінуючим кольором ми зробили білий, який розбавили яскравими акцентами, а тепліше обстановку робить використання дерева і дерев'яної фактури в обробці підлоги, меблів і кухонному гарнітурі. Що стосується яскравих акцентів, то їх багато, наприклад, в передпокої наші художники розписали стіну, зобразивши фасад будинку. У всіх, хто бачив її, вона викликає найрізноманітніші асоціації, у кого то з нью-йоркськими модними районами Сохо або Трайбека, у кого то з європейськими вулицями. А в спальні художники зобразили на стіні червоний міст Голден Гейт з Сан-Франциско, гардеробну кімнату, яка розділяє передпокій і вітальню, ми оформили в сіро-синьому кольорі. Так ми отримали ефект куба, вписаного у відкритий простір. Ще один приємний яскравий акцент – жовті рейки, якими декоровані торці кухонного гарнітура. Всю корпусні меблі, шафи, стелажі, кухонний гарнітур ми робили на замовлення, щоб по повній задіяти всю корисну площу квартири. Ми використовували кожен куточок, щоб домогтися максимальної функціональності інтер'єру. Так, кухня створена повністю за нашими ескізами в мінімалістичному стилі, з гладкими фасадами, зручними у догляді, і ми навмисно відмовилися від ручок, оснастивши дверцята системою відкривання на відштовхувачах. Ліжко і диван естетіця ми вибирали з міркувань зручності. Нам необхідні були ящики для зберігання і розкладний диван на випадок гостей. Дорогі дизайнерські меблі вирішили не використовувати. За рахунок декоративного оздоблення стін інтер'єр і так вийшов яскравим, індивідуальним і незвичайним. Що стосується декору, то тут його роль відіграють і оригінальна обробка стін, і малюнки, і незвичайні сценарії освітлення. Так що, по суті, він тут і не потрібен, хоча господарі квартири з часом, напевно, додадуть в інтер'єр щось своє, що зробить його ще більш затишним і індивідуальним. А якщо говорити про текстиль, то ми принципово вибрали нейтральні покривала і штори з бежевого льону, щоб візуально не перевантажувати простір. При цьому ми віддавали перевагу мінімалістичним римським шторам і розсувним панелям, які чудово виглядають в сучасному просторі і не відволікають увагу від яскравої обробки. У нас вийшов сміливий, сучасний, молодіжний і динамічний інтер'єр, можна сказати, Хіпстерський. Ми не прив'язувалися до дорогих і відомих брендів, а особливу увагу приділили самому приміщенню, обробці, оригінальним світловим рішенням, поєднанню цікавих матеріалів і фактур. А ще інтер'єр відображає інтереси і спосіб життя господарів квартири, їх захоплення сучасним мистецтвом, оригінальними музичними напрямками. В атмосфері цієї квартири відчувається дух Америки. Ми гармонійно поєднали вінтажні елементи з сучасним стилем, і в результаті вийшла яскрава, функціональна, але при цьому світла і неперегруженна обстановка. Чесно кажучи, у нас не виникало будь-яких складнощів в роботі над цим проектом. Працювати було одне задоволення, нам надали повну свободу дій як у втіленні наших ідей, так і у виборі оздоблювальних матеріалів, ну і сам ремонт зайняв зовсім небагато часу, в цілому чотири місяці. Планування. Поради читачам top ten, як створити інтер'єр в подібному стилі. один. Якщо ви хочете оформити інтер'єр в хіпстерському стилі, запам'ятайте, в першу чергу повинен виглядати сміливо, яскраво і молодо, простірство повинен бути просякнуте атмосферою творчості. Для цього можна іспользувати графіті, різноманітні фактурні бетон, цегла, скло, дерево, матові і глянцеві поверхності і колірні акценти, яскраві малюнки на стінах. Гардеробна в виде синего куба. Жовті графічні акценти в меблів. Два. Хіпстерське двіження зародилося в Штатах в тисяча дев'ятсот сорокових роках, тому сміливо соєдиняйте вінтажний стиль з сучасним. Додайте в інтер'єр нагадування про американський спосіб життя. При цьому не прив'язуйтеся до дорогих відомих брендів, меблі можна купити і на блошиному ринку, головне – гармонійне поєднання різних предметів обстановки. три. Вдалий спосіб підтримати вільний від стереотипів хіпстерський інтер'єр. Прийом. Екстер'єр в інтер'єрі. Так нам допомогли графіті, а ще грубі матеріали в обробці стін, цегла і декоративна штукатурка з ефектом бетону. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, керамограніт, Міраде Гавана Сі нуль чотири, паркетна дошка, тергюрне, меблі, вбудована шафа. Під замовлення Фарліне стілець, Амес Пластіц Даф. Освітлення, точкові вбудовані поворотні світильники, ліхтар Сінво, вітальня, оздоблення, фарба, дюлюкс декоративна штукатурка, селцебетон, клінкерна плитка, морбранд, підлогове покриття, паркетна дошка, тергюрне, меблі, диван естетіца, стелаж для підзамовлення, арліне, текстиль, розсувні панелі з льону, шторі, рю, освітлення, світильник, топ вершаде стіле, вбудовані точечне поворотне подвійні світильники, ліхтар сінво накладне світильники і та Ліне Окс один три, Аблацк, накладна шина Фасетрац, Віма один, спальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, декоративна штукатурка, селцебетон, підлогове покриття, паркетна дошка, тергюрне, меблі, ліжко, естетіця, робочий стіл, комоді стелаж. Все під замовлення, Арліне, робочий стілець, Іке, текстиль, римська штора з льону, шторі, рю, освітлення, люстра, вертігобран, пендант лікт, Констанца Юса, вбудовані точечне поворотне подвійні світильники, ліхтар Сінго, накладне світильники, Італіне Окс один три Аблац кухня, оздоблення, фарби, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, Міраде Гавана і нуль чотири гарнітур. Робили по нашим ескізами в Арліне, змішувачі, Рогебаю Едге, освітлення, вбудовані точкові поворотні подвійні світильники, ліхтар Сіно, ванна кімната, санвузол, оздоблення плитка, порцеланоса оксо, підлогове покриття, керамограніт, Міраде Гавана і нуль чотири меблі, тумба під раковину, Воренджі Лоренціо, дзеркало зі світильником, Воренджі Вероніка, скляна полиця, Воренджі Лоренціо Ро, ванна Санфаянс, ванна чавунна, Джацоб Делафон Біове, душовий комплекс Валентін, Елелюї Опіум чотири, унітаз підвісний, Роцевап полотенцесушитель Кермі два чотири, раковина, Оранжеїм вісім нуль, дев'ять п'ять смесители, змішувач, Роге Іросмарт Космополітан, освітлення, накладне світильники, Мегалюкс три тисячі сто шістдесят один в Гіте.